Чесний електромобіль з Норвегії Nissan Leaf з батареєю тридцять кіловат годин. Прозора сервісна історія, сто двадцять дев'ять оригінального пробігу. Друзі, вітаю, мене звати Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. І сьогодні у даному відео зроблю огляд на даний електромобіль. Це в нас Nissan Leaf з батареєю тридцять кіловат годин, який ми привезли з Норвегії, особисто оглянули перед купівлею, все перевірили, діагностували, прийняли рішення купувати даний електрокар. Привезли в Україну, розмитнили, сертифікували, підготовили, обов'язково провели хімчистку, полірування, а також провели технічний огляд даного електромобіля. Все в нормі, без зауважень. Сьогодні у даному відео я зроблю максимально чесний огляд на даний електрокар. Проведемо зовнішній огляд, огляд салону, підкапотного простору, також зробимо замір лакофарбового покриття і обов'язково підключимо діагностику. Розпочнемо зовнішній огляд даного електрокара. Це у нас максимальна комплектація Tekna, шістнадцятий рік, прозора сервісна історія. Авто в рідній фарбі. Далі в відео покажу замір лакофарбового покриття, безключовий доступ, камери триста шістдесят. Провели полірування лакофарбового покриття автомобіля, також хімчистку салону. Ось так авто тепер виглядає після підготовки. Гарна літня гума, також присутній другий комплект гуми зима. Омивачі фар, гарне лед світло. Так, камери триста шістдесят у нас присутні, безключовий доступ. Кермо збережене, без зауважень, круїз-контроль присутній. Великий монітор, підігрів всіх сидінь, сидіння збережені, карти не потерті, регулювання, складання, підігрів дзеркал. Стереосистема Bose. Задній диван збережений, без нарікань. Також присутній підігрів задніх сидінь. Стеля не поцарапана, в чудовому стані. Так, камера заднього огляду присутня. Дві зарядки присутні. Так, сабвуфер, домкрат, компресор, все в наявності.
З цієї сторони також. Диван без нарікань. Все ціле. З мінімальними слідами вжитку. Так, безключовий доступ також присутній з сторони пасажира. Сидіння збережене. Покажу вам історію даного електрокара сервісну. Все обслуговувалося вчасно. Ось він код. Можна все перевірити при бажанні. Так. На якому пробізі, як відбувався сервіс. І також присутні видруки сервісів. Щоб все обслуговувалося вчасно. На якому пробізі що робилося. Все з чеками, все прозоро. Україна – це, напевно, найвибагливіша країна, яка купує автомобілі, і вони мають бути не фарбовані. Хоча в Європі це як норма. Е, даний автомобіль не є виключенням, він в рідній фарбі, без підкрасів. Давайте зробимо замір лакофарбопокриття і в цьому переконаємося. І так, товщиномір в руках. Переходимо до заміру лакофарбопокриття. сто три, сто сім, дев'яносто, вісімдесят сім, дев'яносто два, дев'яносто чотири, сто вісім, дев'яносто, сто п'ять, сто два. Так, ще зроблю заміри стоїчки. вісімдесят шість, дах, вісімдесят чотири. Так, стіючку зроблю для вас також. тридцять вісім, вісімдесят шість, тридцять сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири, тридцять вісім, сорок. Взагалі двадцять один, бачите.
сорок. Все в нормі. Дуже часте запитання, а скільки ж проїде Nissan Leaf? Або то з батареєю тридцять кіловат, або то з батареєю двадцять чотири, шістдесят кіловат і більше. З своєї практики можу сказати одне: якщо ви правильно експлуатуєте цей автомобіль, він проїде більше. Якщо заявлено, що автомобіль проїжджає там сто шістдесят — сто сімдесят, він стільки і проїде, але є певні умови. По-перше, враховуйте вітер, на вулиці, яка погода, враховуйте, чи користуєтеся ви клімат-контролем, чи не користуєтеся, а також враховуйте швидкісний режим. Все це безпосередньо впливає. В зрівнянні з дизельними бензиновими двигунами все аналогічно. Споживання у вас йде палива більше, оскільки є певні чинники, які на це впливають. На прикладі даного електрокара автомобіль проїжджає сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів на одному заряді, оскільки в ньому присутній тепловий насос, який не споживає з батареї певну електроенергію. Тобто при старті, якщо ви взимку або влітку включаєте кондиціонер, споживання йде, коли немає теплового насоса, десь сім кіловат з батареї забирається. Це суттєво, оскільки батарея має як тут тридцять кіловат, за мінусом мінімальної деградації, тобто можна порахувати, скільки у вас взагалі залишається. Так як тут є тепловий насос, споживання йде мінімальне, тобто десь до півтора кіловата на старті, воно розігріває і далі тільки підтримує, тобто більше не споживає. Це можна легко перевірити, якщо у вас є такий електромобіль, потестуйте. Пора року зараз змінилася, похолодало. Якщо ви включите пічку або кондиціонер, піде просад десь орієнтовно п'ятнадцять кілометрів, не більше. Це доволі хороший показник, оскільки взимку кататися без пічки ну, не дуже приємно, якщо у вас тим більше є малі діти і вони мають їздити в комфорті. Для того, щоб не бути голослівним, перейдемо до огляду підкапотного простору, подивимося взагалі, чи є тепловий насос, немає теплового насоса. А також покажу взагалі зовнішній вигляд підкапотного простору, гвинтики кручені, не кручені. Також обов'язково покажу, чи є швидкісний порт і та повільний порт, оскільки в практиці зустрічається, що швидкісного порта може взагалі не бути. При купівлі автомобіля особливо звертайте на це увагу. Переходжу до огляду підкапотного простору. Ось так все виглядає, все збережене. Так, гвинтики почнемо. Не кручені, сфокусую для вас. Все, яке заявлено, все по заводу. З цієї сторони також все збережене. Сфокусував. А ось так виглядає, ось так виглядають перші ознаки теплового насосу. Чотири трубки є, тепловий насос знаходиться позаду. Все ціле, нічого не пошкоджене. Зверху у нас чарджер знаходиться, який заряджає ваш автомобіль, тобто батарею, приймає заряд і опрацьовує його. дванадцятивольтовий акумулятор, гальмівна рідина в нормі, антифриз, який охолоджує чарджер, також в нормі.
Так, для того, щоб відкрити лючок, ви можете на ключах зажати кнопочку. Оп, бачите, вона відкрилася. Не потрібно йти в салон. Так, переходимо до зарядних портів. Так, у нас чарджер. Так, тип <coughs> CHAdeMO зарядка. Ось так виглядає, зверніть увагу. Якщо у вас на зарядній станції, коли ви їдете, немає такої зарядки, можете не їхати, вона не підійде. Так, наступне це у нас тип один. Повільна зарядка, це домашня. Потужність двигуна в даному електромобілі вісімдесят кіловат, це сто десять кінських сил. Це, звичайно, не спортка, але доволі гарний показник. Чарджер в даному електромобілі може приймати як три і три кіловата, так і шість і шість кіловат. Крутний момент двигуна двісті п'ятдесят чотири ньютона-метра. Максимальна швидкість сто сорок чотири кілометри на годину. Повна зарядка від звичайної розетки шість годин, оскільки тут встановлений чарджер, який може приймати до шість і шість кіловата. Зарядка від швидкісного порта від тридцяти до сорока хвилин до вісімдесяти відсотків. Наступним етапом є це діагностика даного електромобіля. Діагностику я вже підключив. Переходимо до огляду блоків, тобто наявність помилок є чи немає. Поїхали. Так. Діагностика завершена, бачите, все підключене, все працює. Так, наявність помилок, бачите, все в зеленій зоні. Помилок немає. І так, друзі, переходимо до висновків по даному електромобілю. Це в нас Nissan Leaf з батареєю тридцять кіловат годин, з прозорою сервісною історією, з пробігом сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Авто, яке ми привезли з Норвегії, особисто оглянули перед купівлею. Автомобіля присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках зима, оскільки е, на дворі вже жовтень місяць і невдовзі впаде сніг. Це дуже комфортно, коли ви можете просто поміняти колеса і далі насолоджуватися поїздкою. Також в авто присутні два зарядних пристрої, повільний і подовжувач для швидкісної зарядки. Оскільки в даному електромобілі встановлений чарджер на шість і шість кіловат, то неважко порахувати, скільки часу займе вам зарядка. Даний електрокар має запас ходу сто сімдесят кілометрів на одному заряді. Це максимальна комплектація Tekna, шкіряні сидіння, підігріви сидінь, камера триста шістдесят. Все це наявне в даному електромобілі. Якщо ви бажаєте придбати надійний автомобіль, електромобіль з хорошим запасом ходу для міста і не тільки, поїхати трішки в дальню дистанцію, відповідно спланувавши свою поїздку по зарядним станціям швидкісним. Це авто підійде саме для вас, оскільки це повноцінний п'ятимісний електрокар з хорошим багажником місткістю триста сімдесят літрів. Тобто у вас не виникне проблем при перевезенні багажу. Огляд на це авто будемо завершувати. Якщо вам сподобалося відео, воно було вам корисним, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатись на канал. Наші контакти будуть закріплені під цим відео. Також там закріплений Telegram-канал, в якому ми розміщуємо актуальні пропозиції, які в нас є в Україні або викуплені в Норвегії і прямують в Україну. Всім гарного дня, мирного неба, до наступних зустрічей!